Зинулька, ты сама, да? Давай я отрежу. Только вот не позорь, что ты голодная, ты только поела.
Поруч з водієм евакуаційного підрозділу Олексієм його улюблениця мавпа на прізвисько Зіна. Тварина живе з військовими на місці базування у менш як 20 кілометрах від фронту.
Это как дочка. Вот реально это мой член семьи. Все.
Ділиться Зіна військовим одразу сподобалась. У підрозділі її вважають талісманом.
Это антистресс, вы все в любом случае понимаете, антистресс. Она <laughs> не вписывается в то, что происходит вокруг, и отвлекает на себя внимание, отвлекает от злых, плохих мыслей. Ну, ребята гуляют, я же говорю, я ж вижу, с каким они удовольствием берут ее к себе на руки.
Олексій каже, на евакуації ніколи не бере Зіну з собою, адже хвилюється за неї. Коли виїжджає на бойові завдання, твариною опікуються побратими.
Мне больше всего нравится, как вот, когда она меня долго не видит, как она меня встречает. Она прямо кидается, обнимает, кряхтит, блин, прижимается. Ну. Поэтому, ну, за все проделки, да, когда я ее ругаю, вот это достаточно вот этой одной встречи, <laughs> прощаешь все. Ну, вот у нас сегодня шопинг был. Я свою девочку вывел скупиться. Гляньте, какое у нас платьюшко красивое.
Зіна має чималий гардероб, розповідає військовий. Каже, що саме одягати мавпа обирає сама.
Бабушка у нас знакомая на рынке торгует вязаной одеждой для собачек, там, для кошечек. Вот. Я когда привез ее, у нее такие глаза были. Вот. А она под нее вяжет специально. И с закрытыми там лапками, и с открытыми, с капюшончиком есть. Вот. Сегодня делаю пчелку. <laughs>
Зіна дружелюбна, грайлива та непосидюча, каже Олексій. Найбільше тварина полюбляє хапати речі та бігати з ними по кімнатах.
Надо за ней глаз да глаз. Это маленький ребенок, который может поднять с пола геть что завгодно, засунуть в рота, засунуть пальцы в розетку, понимаете, залезть мордочкой в кипяток. Так как она у нас военная обезьянка, понятно, ей уже, ну, интересно там по оружию полазить, по зброї, там, <laughs> гранаты потягать.
Іноді мавпа показує свій характер, ділиться військовий. Якщо їй щось не подобається, може навіть вкусити. Олексій каже, вже не уявляє свого життя без Зіни, тож мріє до рідного Маріуполя повернутися з нею.
Лапки уже замерзли, да? Да, девочка моя. Моя хорошая моя.
Антоніна Чуйко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.